Виконуємо номер 1309 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Доведи, що значення виразу не залежить від значення змінної. Приступаємо до виконання. Спростимо наш вираз. Помножимо 0,2 на кожне з чисел, що стоїть в дужках, і мінус 0,5 на кожне з чисел, що стоїть в других дужках. І розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. До речі, в других дужках ми можемо спочатку помножити на 0,5, а потім розкрити дужки, перед якими стоїть знак мінус. Так теж можна зробити. Розкриваємо перші дужки. 0,2 множимо на 2х. Поставили мінус і 0,2 множимо на 3. Ну а тепер поставимо знак мінус, залишимо дужки і помножимо тільки на 0,5, а потім розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. 0,5 множимо на 3х, записали знак, і 0,5 множимо на 4. Тут розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус, змінивши знаки доданків, що стоять в дужках, на протилежний. Буде мінус 2,6 додати 1,1х. Перемножаємо 0,2 на 2, це буде 0,4 на наша змінна х. 0,2 на 3 будемо мати 0,6. Перемножимо в дужках. 0,5 на 3х це буде 1,5х, і 0,5 на 4 це буде 2. Перепишемо мінус 2,6 і додати 1,1х. Ну а тепер уже можемо розкривати дужки, перед якими стоїть знак мінус. 0,4х відняти 0,6 переписали. І розкриваємо, змінюємо знаки в дужках на протилежні. Мінус 1,5х додати 2. Відняти 2,6 і додати 1,1х. Зводимо подібні доданки. У нас подібні 0,4х, мінус 1,5х і 1,1х. І окремо попрацюємо з числами.
Додаємо коефіцієнти 0,4, тут відняти мінус 1,5 і додати 1,1. Множимо на спільну змінну х. Додати. І тепер числа мінус 0,6 додати 2 і мінус 2,6. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Мінус 0,6 додамо 2 і додамо число протилежне до від'ємника. 0,4 додати мінус 1,5, це буде мінус 1,1 і додати 1,1, мінус 0,6 додати спочатку до 2 додамо мінус 2,6. Це буде у нас, додаємо два числа з різними знаками, більший модуль буде у числа від'ємного, поставили знак мінус і знаходимо різницю модулів. Це буде мінус 0,6. Мінус 1,1 додати 1,1 це буде 0, 0 множимо на х, і мінус 1,6 додати мінус 0,6 додати мінус 0,6 буде мінус 1,2. 0 множимо на х, це буде 0, і у нас залишається до 0 додати мінус 1,2 буде мінус 1,2. Як бачимо, у нас вийшло число в результаті спрощення, і значення нашого виразу не залежить від значення змінної. Яку б змінну ми замість х не підставили, у нас в результаті вийде число мінус 1,2. Робимо висновок. Отже, значення виразу не залежить від значення змінної. Номер 1309 виконано.